Всіх вітаю, мої хазяєчки. Юля вирішила все ж таки зняти цю скатертину. Подивіться, як вона виглядає. Ось я вам зараз так, бачите? Дуже-дуже страшна вже. Це вона в мене тут на вулиці біля літньої кухні. В мене є ось такий кисневий відбілювач. Тому зараз буду працювати. І знаєте що? Ще я така в мене витяжка грязнюча, і я що це згадала, що я років 2 її точно не мила. В мене є решітка, показую, чистенька і грязненька. Ти що, знахідка, я лазила на горище і знайшла ось таку класну утятницю. Але ж вона, бачите, в якому стані. Зараз я її замочу і подивимось, наскільки візьме кисневий в нас до. Так що, дівчата, бачу. І пригоріла моя улюблена кастрюля, але вона навіть не моя, вона моєї мами. І мені треба буде ж її віддати. А вона, ну, реально, бачите, я її вже драла, драла. Ну, 4 столові ложки, бо дуже ж брудне. Ваю водички. Почекаємо, дівчатка, реакцію. Вже реакція пішла. От. І будемо закидати. Ох, водичка гаряча. Ну, подивіться, що происходит. Що це? Це реакція. Бруд, дивіться, дівчата, на очах. Нічого ж не придумляю. Кидаю. І заливаю такою гарячою прям. Хай попрацює. Речі в мене на горіще були, бачите? Це просто знахідка, коли ось так. Гляньте, вода яка. Ух ти, просто. На глазах прям, бачили? Хоч... Ух ти, гляньте, я, бачите, де подряпкала? Гляньте, наскільки жир відстає. І ложу цю кастрюляку. Треба хорошо, щоб вона потонула. І додам ще води. Щось тут. Дивіться. Ух ти, бачите, як відстає. Це я такими щипцями, просто щипці для одягу. Колись, коли виварювали речі, вони, мабуть, тут у жіночки було. Гляньте, навіть, ну, не деру таким, ні щіткою, нічим. Показую, що діється тут. <laughs> Гляньте, це, ну, ех ти, просто. Бачите? Я кинула, і реакція продовжує йти. Це в мене тут сліганца.
Сліганця. Каструлі. Не знаю, дівчат, ну, все гарно. Як варіант, да? Клас. Вообще, вогонь. Тепер не страшно в ній щось готувати. Чистенька, просто. Чистенька каструлька. Так. Сітка. Що, друзі, показую вам скатертину, бачите?